І всім привіт, хлопці та дівчата! З вами знову я, Майк Драгон та. А, ну нічого, ми сьогодні виживаємо у хардкорі. Та зі мною сьогодні должен був бути Дерас, який.
Я не поняв.
Що?
Чому ти мене закрив в підвалі?
Нічого, мовчи. Ну і ми сьогодні виживаємо в хардкорі. Приємного перегляду. Пішли <laughs> добувати дерево.
Пішли, пішли.
Мовчи, а то я в тебе знов в підвалі закрию.
Не надо.
Підписники, ви нічого не чули. Так, крафтом верстак. Палки, верстак. Кам'яну. Ой. Дерев'яне кайло. Прокопуємося.
Ти мене не бачив в підвалі.
Це були якісь помехи. Нічого страшного. Так.
Ну ти що, я чуть не здох.
<laughs> Раз. Як так?
Не знаю. Просто чуть не здох. І все.
Якийсь старичок. Закопався під землю, зробив собі інструменти. Точніше для камінь. Так. Нам потрібно багато дерева. Дуже багато. Ну, не дуже багато.
Не.
Але щоб ми в шахті потім не положилися десь. От так можна сказати.
Ну я і ДБ село.
Підписники, якщо що, ми виживаємо на версії 1.21.4. Кому інтересно. Так. Так. Угу. Так. Що далі? Ти де? Дарас, ти де?
Я тут, зачекай, я зараз прийду. І... <laughs> Я в шоці з себе.
Те. Зараз
Во, іду, іду, іду.
нам їжа потрібна. О! Поросятко, іди сюди.
Ти взагалі де?
Те. Я?
А ну скинь свої координати.
Я на координат 34, 92, мінус 9.
Ти що там на горі?
Да.
Капець.
Ти де, Дарас?
Я йду до тебе.
Давай зустрінемося там, де ми О, я шахту знайшов тут.
А во де ти, пікун?
Що ти там робиш?
Доріме. Вашони клани корі дроріме.
Так. А в тебе вугілля є? Одне.
Нема.
Угу, зрозуміло. Пішли тоді. Пішли.
Зато у мене є пічка.
Розумію. Нічого, вона нам не допоможе. Так. Будемо ж. Пішли. Поплили.
Б.
Так. Нам потрібно знайти селян.
Угу.
Але якось мені кажуть, що ми не знайдемо їх.
Угу.
А ти як думаєш?
Я думаю, що ми знайдемо і їх зробимо работниками.
Работниками, да. Работниками тему.
Да.
О! Кста, в мене скін, половина мого скіна схожа, як в тебе рука.
Ну да.
Що з деревами? Зверху.
У сенсі. Ну, а, це сосна.
Хіробрін прийшов у наш світ. Не треба даному Хіробрін.
Хавка, хавка, сюди.
Зараз ти де? Зараз.
Я тут.
<laughs> Зараз.
Я тут. Це моє улюблене дерево для будування. Зараз.
Пішли.
Що ти до мене руку підняла, а?
<laughs> Тримай сало.
О, хавочка.
Пішли.
Є.
У мене є тільки сира їжа. О, зараз буде фонк. Злазь.
Давай.
Садись, давай.
Давай. Давай.
Ми впали.
Опа, ще одна хавка. Ти куди поїхала без мене?
Дерас, біжи, візер!
О, не вірю.
Анна, зомбі там.
А, зомбі.
Зомбі, зомбі. Що за печери тут такі? А? Пішли, пішли. Відсюди. Та тут нема прохіду.
Я пішов в дирочку. Вона дуже глибока.
Так. Там було щось?
Я в дирочці. Нічого нема.
Добре. Кста, це як перший дім можна тут побудувати, в принципі.
А?
Ну так.
Ну да, можна.
Нам тільки вугілля потрібно.
Ну все. Я його можу скрафтити.
О, залізо. Зараз ти.
Я на дошках переплавляю дошки.
Зрозуміло. Зараз я поки не відпливаю від тебе далеко, я пішов зараз. О, каньйон, от нарешті. От, хотів каньйон. Прийшов каньйон. Але мені потрібно зараз вугілля, бо я.
Угу.
Нічого. О, вугілля! Аллилуйя, хоча б одне. Ну, хоч декілька. Так, крафтимо факела. О! Тепер я хоча б щось бачу. Це краще, ніж нічого не бачити. Так.
Ну да.
Що нам за. Дивися. Я думаю, поки це буде наша перша база, хоча б. Можемо тут побудуватися. Хоча б якось. Побудувати скриньки. Так. Ну, хоча б, щоб не було так скудненько, нам потрібно. Отак хоча б. Ой. Відійди, будь ласка.
Угу, дякую.
О, хоча б так. Тільки я нам зроблю дерев'яний паркан. Зараз. Так, получається. Все. Так, і хвіртка нам потрібна. Все. Зробив хвіртку. Ну, хоча б якось же. Так, і отак. О! Більш-менш нормально. Так. Нам потрібно знайти шахту якусь. Мабуть, я буду зараз робити її тут.
Ну, добре. А я буду сільським господарством
Ти можеш знайти якісь семена, щось, піти добути залізо, чи ще що. Я поки зараз прокопаю. Чи давай, мабуть, ми координати дома зараз запишемо в чат. Щоб он...
Угу. Я можу написати. Так.
Все. Все, координати дома ми запам'ятали. Тепер нам потрібно розділитися, зустрінемось вдома <laughs> тут. Ти шукаєш.
Дай Бог, щоб ми дожили.
Да. Ти шукаєш їжу. Я
Ресурс.
шукаю ресурси, залізо, діаманти. Ну, якщо я знаходжу їжу, то я добуваю їжу.
Мгм.
Насправді. Все, пішли, розділяємось. Так. Так, поїдемо зараз. Кудись. Так. О, дуже велике озеро. Так. Ну що ж, пішли туди. Більше де й немає. Тростину збираю.
Ой, мобів багато. Помирати не хочеться. О, я портал Я.
Куда ти чо? Хто в мене стріляє? Оу.
А! Тарас! Я майже помер. Знову помер. Розумієш?
Я тоже чуть. Не, мама мия, Свята Мария, не надо мене убивать, пожалуйста. <laughs>
Ти живий?
Я еле живой.
Бігай кудись. Не вмирай. Да. То прийдеться ще когось запросити. Салімона чи ще когось. Я, коротше, знайшов портал розвалений.
О, хорош.
Забрав з нього ресурси. Три заряди вогню, одне кресало, ну і там кусочки золота та заліза. Я надіюся, тут є якісь шахти чи щось. Чому ж от ми не на рівнині з'явилися чи де ще десь? Що за несправедливість?
Не знаю.
Селяни, ви де? Є хтось тут? В цьому світі із селян. Нема, походу.
Oh my God. Зі мною хоче зомбі полетіти на Гаїті.
Не надо. Не треба. Ти чого кудись не поплив, а? Ой, по мені тризубцем шмаляє.
Ой-ой-ой-ой. Що такий кіпіш тут? Так. Улітаю на Гаїті.
Що в тебе там коїться?
М?
Що в тебе там коїться?
Та мене тут всі хочуть вбити.
Не треба. О, коровки, коровки. Нарешті. М'ясо ще яке.
<laughs> Я приплив назад додому.
Шахта. Не шахта. Я дуже велику надежду знайшов і вона зруйнувалася.
Ну що ж, попливемо.
Ура!
Що?
Що?
Та я пливу тут. В цей момент ставити потрібно пісню піратів з Карибського моря.
<laughs> До речі, вважаю.
Мабуть. Так.
У мене вже тут сніг пішов.
О, я пустелю знайшов. Кактуси є.
Хорош.
А, це не пустеля. Ні, не пустеля, а такий. Це не кактуси, а тростинка. Де? Ще портал. Оце мені везе. Я зараз, походу, в ад піду. Такими темпами. О! Так. Вже більш на людину схожий. Так ходив тут. Нічого не робив. Так. Я зараз шукаю нам іменно місце, прям місце для бази, як такової.
Угу.
Бо там, де ми зараз живемо, там не дуже прикольно. По-перше, це далеко від цивілізації. По-друге, там селян нема. А я зараз селян шукаю.
Мене тут кріпер хоче підірвати.
Не підривайся.
Я зараз цього кріпера омотаю.
Давай. Тільки не взривайся. Якщо я побачу в чаті повідомлення про те, що Deras23 UT взірвався, то я буду дуже злий.
Фух.
Живий?
Ні.
Я не бачив повідомлення, що ти помер.
Я морально вбитий.
І чого ж? О, в мене овечки тут є. Якраз на ліжка.
Oh my God.
Чики-бамбоні. Є.
У нас буде багато їжі, та ми можемо вже пережидати ніч. Бо раніше не можемо. О, о. Я знайшов шахту, дуже велику шахту.
О, молодець.
В якій може дуже багато залізка бути.
Та ти шо?
Не кажи, що це там є заброшена шахта.
Я тварина.
Ну.
Ти ще й знайшов заброшену шахту.
Да! Так! Так!
Да ти шо, який ти везучий.
Тобі сказати координати?
Ні, я тут здобуваю їжу.
Там не дуже безпечно, бо там є скелет. Скелет, так мені зараз потрібно цього пожарити якось м'яско. З цього скрафтити якісь залізні злитки. Золоті злитки. Потрібно ще скрафтити дерево. Перетворити в залізне кайло. Ну, хоча б дві. Так вже краще буде. Так. Ну, зараз. Швидко. У, ховатися, ховатися, ховатися. Ну, мабуть.
Да ти шо, скільки калки.
А на цьому перша серія хардкору буде закінчуватися. Дякую за перегляд. Дерас. Давай.
А на тому слові бувайте здорові. Всім.